Фактичні ігрові факти про факти. Факт дванадцятий. Duke Nukem потребує перевтілення.
Що ж, пане Нюкем, я так розумію, що останнім часом ви страждаєте на глибоку депресію.
Я не знаю, доку. У мене вийшла нова гра, і вона нікому не подобається.
Розумію.
У мене було багато часу на вдосконалення. Я думав, що створив щось особливе, але... Ех.
Хм. Я можу говорити відверто, Дюку?
Так, звичайно, доку. За це я вам і плачу.
Я думаю, справа у зачісці.
А що не так з моєю зачіскою?
Ну, подивись на себе. Цей плаский верх, він просто кричить про крутого хлопця з дев'яностих, а зараз двотисячні, Дюку.
Ну так, але навряд чи це має значення.
Подумай про найпопулярніших ігрових персонажів сучасності. Командор Шепард із Mass Effect, Кол Макграт із Infamous, Кратос із God of War. Що у них спільного?
Ух, у них у всіх поголені голови.
Поголені нахрін голови, чуваче! А ще подумай про це. На обкладинках ігор ніхто з них не посміхається, ніхто не веселиться. А тепер подивись на обкладинку своєї гри. Сидиш з ідіотським вишкіром на морді і сигарою в зубах.
Ага.
А ось іще один приклад. Пам'ятаєш Макса Пейна у дві тисячі першому? Бігав туди-сюди, посміхаючись, волохатий такий. А як виглядає Макс Пейн у новій грі дві тисячі дванадцятого року?
О боже мій! Він бритоголовий і не посміхається!
Саме так тепер виглядають круті хлопаки. Ну, за винятком Final Fantasy, звичайно, бо там чомусь треба обов'язково виглядати як дівчисько.
Чорт забирай, тепер я розумію! Я поголю голову і спробую виглядати більш суворим!
Оце правильно, Дюку! Так ти скоро станеш популярним, дядьку.
Ви подарували мені натхнення, доку! Маєте ще поради?
Так, не випускай такого лайна. За десять років можна було зробити щось трішки ліпше за сраку.
Скоро! У дві тисячі чотирнадцятому або дві тисячі двадцять другому Duke Nukem! Помста! Або відплата! Або спокута! Та один хрін! Тепер він бритоголовий і суворий! Будуть цицьки!
Озвучено студією Омікрон на замовлення порталу PlayUA.